Сьогодні ми будемо облаштовувати мою нову ванну кімнату. Я зараз вам розкажу свою схему. Порадилась GPT. Вітаю вас на каналі Анастасії. Якщо ви пропустили перше відео, запрошую вас його обов'язково подивитися. В ванну кімнату я скуповувала всі ці речі з дуже різних сайтів. І з Shein тут є посилочки, і з H&M, і з інших порталів. Все те, що буде в мене лежати, стояти в ванній кімнаті. Давайте почнемо з самої потрібної покупки, яку я зробила. Це тапулечки. А! О, блін! Вони такі, як я хотіла. Я хвилювалася, що вони будуть виглядати не так якісно, як на фотографіях, але виглядають ось так через цей пакетик дуже даже нічого. Краще, ніж я очікувала. Ой, але я думала, що будуть чорні написи, хоча сині мені також подобаються. Клас! У нас тут дуже така підлога холодна, особливо в перші дні, коли квартира була не прогріта, бо до нас її ніхто не орендував, тут жили тільки власники, її дуже довго не могли здати, тому ми торгувалися за неї 3 місяці, і тут було дуже холодно. Тому я собі хотіла купити тепленькі тапулічки. Зараз, звісно, тут ми прогріли більше, але ввечері все одно ще прохладно, і я буду собі в таких тапулічках ходити. Давайте я їх поміряю. Мені здається, вони гарненькі. Ні, вони реально якісні. Мені подобаються. І не буде тепленько. Так, класна покупочка номер 1, яку я довго чекала. Довго чекала. Давайте відкриємо з Shein, що я замовила. Ой, зараз я принесу свій ножик, який мене ось так сильно травмував. Я тепер його побаююсь. Боже, він мені прямо розсік весь палець. Це капець. Тепер я дуже обережна з цією холодною зброєю. Господи, помилуй. Ну, тут по картинці можна було вже подивитися і подумати, це що, лампа? Ні, це не лампа. Це у нас така штучка для переховування моїх кістей, яка буде крутитися. Ого, <laughs> ніфіга собі вона висока. Прикольно. Подивимося, як вона стане мені в мою ванну кімнату і як мені буде зручно. Але, блін, ось це я не зможу постійно ставити. А я хотіла, щоб на неї не падав пил. А напевно, в шухляді прямо всередині не буде на неї падати якось багато пилу. Можна буде поставити без цієї накривки. Ну, це мені подобається.
Так я організувала органайзер, який ми з вами разом тільки що розпаковували. Вдруге, я би його не купила, я би купила якийсь менш об'ємний, тому що тут мало місця і багато об'єму займає він. Я би сюди хотіла набагато більше покласти і могла би покласти набагато більше, якщо би обрала інший варіант. Але це мій перший такий органайзер, тому я, в принципі, задоволена. Класно він так, бачите, крутиться, дуже зручно мати його на полиці. В цій посилочці я не знаю, що. <laughs> Якісь вони маленькі. Знаєте що, ось ці прикольні, маленькі, можна буде давати в ванній кімнаті, мені здається. О боже, як їх багато. Два таких маленьких. Оце буде класно в ванну. О, навіть якісь силиконові ніжки мені тут дали. Класно. Ну, нормально. Ну що, давайте покажу, як я організувала все в ванній кімнаті. Почнемо ми з цих полочок. Можливо, ви думаєте, що це зеркало, але насправді це все шафи з моєю косметикою тепер. В першій шафі на самій горі в мене все для засмагання. Це те, чим я зараз найменше користуюсь. На другій полиці у мене лежить різні патчі, креми для тіла. До речі, я не пам'ятаю, що поклала в цю коробочку. Зараз подивимось. Я тут поклала тестери, якими я маю скористуватись як можна швидше і подивитися, як мені ці продукти. Мій новенький крем для рук. Цей засіб від Sol de Janeiro я вам показувала, він мені дає гарну засмагу. З адвент-календаря в мене тут такі для обличчя блискітки. І на самому низу у мене лежить те, чим я користуюсь кожного дня. Використала ось ці наші контейнери, вони тут ідеально мені вписались. На самому кінці я поставила свої тональні основи. Ця мені зараз затемна, я нею не користуюсь. Я улюблена тоналка від Estee Lauder. І ще одну я купувала перед тим, як купити знову свою від Estee Lauder. І вона дуже погано тримається на шкірі, хоча ефект від неї дуже крутий. Два консилера. Один у мене вже дуже довго закінчується, а другий я купила на заміну ось цьому першому, який мені дуже подобався, але після того, як я спробувала ось цей від Tarte, це найкращий мій консилер, він реально дуже класно перекриває всі недосконалості і виглядає на шкірі просто чудово, якщо гарно її зволожити. Продукти, яких в мене найбільше, я би сказала, що це рум'яна, тому що у мене є різні кольори, помаранчевий, мої улюблені від Benefit, вони дуже-дуже натурально виглядають на шкірі. Ці я купила після показу в Мілані, мені дуже хотілося... Ой, розбились, бачите, вони у мене постійно розбиваються. Я їх пробую врятувати, а потім вони знову розбиваються, тому вони мені не подобаються, хоча я хотіла купити на заміну ось цим. І зараз я ці люблю більше, ніж оці. Я не знаю, що тут, звідки це. Shein.
Бо на Shein було дешевше. І, до речі, виявляється, дуже багато речей дешевше на Sinsay купувати, чим на Shein. Уявляєте? Я в шокі була. Я цього не очікувала. І дуже багато покупок я купила, які мені прийшли дуже швидко, з Sinsay. Хоча з Shein зараз також доставка десь тиждень. Але саме ось цей продукт коштував дешевше на Shein. Це для переховування моїх спонжиків. Не ідеальне, покоцане. Мені буде норм. Я хотіла, щоб таке темне дерево було. Така штучка для ушних паличок. Буде дуже зручно, мені здається. Воно таке, бачите, з нахилом, і воно буде випадати, клас, скочуватися. Це буде охайно так зібрано в мене на полицях. І ще один стакан. Я не знаю, ще для чого він у мене буде. Ось такий. Можливо, я його на кухню переміщу. В принципі, так, можна навіть приправи сюди фіганути. За ціною ці три штучки коштували так само, як дві на Sinsay. Тому мій вибір був очевидним. Ой, тут у мене дуже багато різних баночок. На найвищу полицю я поклала засоби, якими найменше користуюсь. Дезодорант, який мені не сподобався, я його більше ніколи не куплю, але лежить про запас. І дезодорант від надмірного потовиділення. Відділом нижче все для зубів і все для мого волосся. Мій улюблений продукт, який закінчується, я йому навіть виділила таку окрему баночку. Гель для волосся від фірми Bed Head. Він не являється таким, як ось цей продукт. Цей дуже міцний, а ось цей дуже гарно вирівнює волосся. Часто його використовую, коли хочу забрати пухнастість з волосся. Особливо на зйомках, дівчата. Це лайфхак мій. І деякі продукти я ще досі не розумію, такі як ось цей засіб, такі як засіб для вирівнювання від фірми WOW. І переміщаємось нижче. Тут ви бачите все, чим я користуюсь на постійній основі. Мій дезодорант, який закінчується, база під макіяж, засіб під очі, нова масочка, яку я також ще не розпакувала, гарно організовані паци. І ще я вам не показала з верхньої полиці, тут у мене так організовані мої ушні палички. І я не знаю, як їх так складувати, щоб вони самі вивалювалися, приходиться постійно <laughs> пальчиком допомагати їм. Давайте я покажу вам іще посилочки, які мені прийшли з, Боже, Shein, Sinsay путається з Shein. Вони тут у мене так окремо в пакетику. РС. Коротше, тут багато. Давайте по черзі. Перше. О, клас! Такий крабик для мого волосся. Дуже гарний. Клас. У мене просто мій зламався, який я купувала в H&M, і я вирішила, чого я собі буду купувати дорого в H&M? А ну-ка я собі закажу на Shein. До речі, ви помітили, що я одягнула цю кофтинку і взагалі цю піжамку, яку я купила і показала вам в минулому випуску. Такий гарний. Мені дуже подобається. Дуже класно, що магазин зміг мені зробити довші штани, ніж в них в звичайній розмірній сітки. Це дуже приємно, бо в мене зрост 176 см, і дуже часто на мене штани короткі, але ці штани ідеальної довжини, навіть якщо я одягну якийсь маленький підбор, <laughs> хоча це піжама, але я думаю, що можна буде ходити навіть на вулиці в ній. Воно таке гарне. Клас! Я ставлю 10 з 10. Якщо що, я би купила собі ще якісь інші кольори, хоча поки що мені достатньо одного.
<laughs> Покупочка, яку я не знаю, чи вам буде цікаво, але якщо ви зайшли на це відео, вам 100% цікаво дивитися про покупки в дім. Взагалі, це у мене якась така нова ера почалася. Я нарешті відчуваю, що я вдома, я нарешті відчуваю, що мені подобається цей дім, так як мені подобався мій минулий дім, в якому я жила одна, Боже. І мені хотілося туди купувати все і так далі. А останні 4 роки у мене взагалі не було бажання ні купувати нічого в дім, нічого, тому що там і місця було просто дуже мало, саме для переховування речей. І все те, що я купувала, воно якби десь лежало і на видному місці могло лежати, і це мене дуже сильно бісило. А тепер в мене тут скільки полиць, що я можу купувати все, що треба, і покращувати наш дім, робити його затишним, надихатися взагалі місцем, в якому я живу. Це для мене дуже важливо. Я навіть відчуваю, що коли живу в місті, яке мені подобається, в квартирі, яка мені подобається, я навіть хочу швидше просунатися в цей <laughs> світ, і мені хочеться жити і хочеться творити. Наступна покупочка, я не знаю, чи є 4, точніше я знаю, бо там ціна була щось, різниця в 20 гривень. Я вирішила, що візьму побільше. Це для порошку, раз, навіть є мілілітри, я думаю, одну можна поставити на кухню. І, ну, о, єсть. Я купила одну для брата. У мене приїхав двоюрідний брат в Польщу, і я йому допомагаю з усім, коротше, йому допомагаю. І ось, дивіться, це я йому купила. Сказав, що в нього немає дозатора і немає чим набирати порошок. Я подумала, блін, у мене теж немає. Це буде, я думаю, можливо, сестрі спрошу, чи їй треба. О, Боже, нарешті я можу не користуватися цими одноразовими шапочками. Дивіться, яку я собі шапочку купила в ванну. Щоб наносити свою масочку і одразу надягати шапочку на 15, а то й 30 хвилин іноді. І ще я собі купила крабик, які зараз являються супер-пупер популярними. А я купила його вперше. Ну, він такий хлюпенький. Я би не сказала, що він дуже якісний. На вигляд він взагалі топ. Я йому ставлю 8 з 10, бо можна було якісніше його зробити. Хоча він і коштував 70 гривень. Якщо це переводити в гривні, то це так 70 гривень. Можна було вже й нормально зробити. Остання посилочка з Shein. Це що? О! Блін, що воно тут? Це те, що я дуже хотіла собі. Бляха, прикол. А тепер у мене теж є. Вона така липка. Фі. Ого, вона прямо дуже липка. Ну ладно, я люблю такі антистреси, то я думаю, що я нею пограюсь. В мене тут була маленька проблемка в комоді з-під раковини. Повздувалася лак, чи я не знаю, як вона називається, і я вирішила зробити ось такий хендмейд. В мене залишилась після квітів обгортка, і я повирізала сама <laughs> такі от квадратики, щоб заповнити якби цей простір і щоб воно не виглядало ось так негарно. Мені здається, що так виглядає набагато гарніше. Знизу так само я зробила. Ой, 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 ой. Оп. Чудово, скажіть. Оце я молодець.
Що я зберігаю під раковиною? Я поклала сюди Dyson, я поклала свої розчоски, те, чим я користуюсь дуже часто. В ще один органайзер я поклала всі свої помадки і блиски, мої масочки і масочки в більших форматах. І ще нижче також в мене є полиця. Паперові органайзери, які в мене залишилися з минулого календаря. Я поклала резиночки, все для волосся, тут також все для волосся. Моя точилка для олівців пішла в окремий органайзер маленький. Останнім часом в інстаграм мені часто попадаються рілси, там де дівчата рвуть своє волосся з такими штуками, і мені дуже страшно тепер їх використовувати, якщо чесно. І в останньому відділі все те, що має лежати біля ванної. Шапочка, щоб робити масочки, щоб не намочити своє волосся, якщо я не хочу його мочити. Мені ця шапочка не сподобалась. Якщо ви також собі хочете купити, не купляйте саме цю. Бо якщо я збираю своє волосся під неї, то вона на мене якась маленька, набагато гірша, ніж ці одноразові з готелей. Що я купила в ванну з косметики, яка в мене закінчилась? Опа! З приводу цієї посилки я учинила скандал сьогодні <laughs> зранку. Мене дуже швидко заспокоїли, я навіть вибачилась, що я учинила скандал. Мені просто прийшов емейл, що посилка доставлена, а посилки не було. І я не отримала жодної смс-ки, що посилка приходила і так далі. Коротше, там якась була помилка, і я виявила, що вона мене чекає, в мене під домом, і я пішла і забрала її. Я дуже довольна, бо я вже думала, все. Я вже думала, там якісь шахраї мене надурили. Ого, нова пачка! О ні, яка негарна! В моїй улюбленій лінійці для волосся змінили дизайн. І тепер воно замість повністю червоного сіро-червоне і виглядає не так гарно, як було раніше. Це мій улюблений шампунь і мій улюблений кондиціонер. Кондиціонер у мене закінчився, тому я купила собі новий. О, але який класний запах в цій шампуні. Якщо у вас буде можливість, підіть, понюхайте і подивіться, який мені <laughs> запах подобається. Коли це на волосі ще, це просто топ. Запах зберігається реально дуже довго. Давайте почекаємо, поки вони перетрахтять. Хочеться їм з вікна крикнути: "Ей, почекайте, будь ласка, 10 хвилин, дайте мені 10 хвилин". Давайте розпаковувати. Ого, яка велика банка. Так як тепер у мене є ванна, мені треба сіль для ванни. І це буде моя перша сіль для ванни. Я купила від фірми Мокош. Давайте понюхаємо, як вона пахне. Ой, це мій улюблений запах від Мокош. Я дуже люблю з журавлиною. Солодкий, свіжий, кисленький, просто як я обожнюю. Я люблю таке все. І коктейлі я такі люблю, і напої я такі люблю, і запахи також. О, класний запах, боже. І саме через це я купила від Мокош свою соль. Але я порадилась GPT, він мені взагалі сказав, що в ідеалі в ванну кидати 300-600 грамів солі. Тут її всього 600 грам.
Я говорю, це як? Я що, маю, типу, за два рази використати цілу баночку? Він говорить, так. Я думаю, піпець. Я з ним порадилась і купила ще одну сіль. Я зараз вам розкажу свою схему. Зараз я з вами поділюсь своєю супер схемою, яку я придумала. О, як її багато! Як тут грязно! Я купила собі ще одну таку велетенську дешеву сіль і буду кидати там 100-150 грамів цієї і 300 грам, наприклад, цієї. І мені цього хватить набагато довше. 1400 грам тут. Він сказав, що це буде класно. Я вже уявляю, як я хлопцю сьогодні <laughs> зроблю ванну, щоб він там полежав і кайфанув. Він не дуже хотів ванну, але зараз кожен день лежить і приймає її. І це класно. Така покупка в ванну кімнату, до речі, все це в ванну кімнату, тому ми навіть косметику роздивляємося. Наступний відділ мого хлопця. Тут дуже мало продуктів, дуже мало всього. Запаси його улюбленого продукту для стилізації волосся. Вони десь закінчуються постійно, їх не можна купити, тому я купила йому 5 баночок з сходу, і тепер у нього є великий запас, і він не хвилюється, що вони раптово закінчаться і він не зможе їх купити. І останній відділ, який є найменш популярним в мене в ванній кімнаті, це запаси. Запаси скрабів, запасний дезодорант, який буде в мене наступним, гель для брів, який мені дуже сподобався, але я його не хочу викидати і закінчу його 100%. Мій улюблений кондиціонер, який скоро закінчиться, великий шампунь, щоб потім переливати в маленьку баночку від Kerastase, сіль для ванної. Скоро в мене закінчиться мій шампунь, і це я купила новий. Засоби, якими я не дуже користуюсь, тут різні помади, але якщо я ними захочу скористуватись, вони завжди поряд. Запасні насадки на бритву і на самій горі все для подорожей. Зберігаю тут різні мініатюрки, зберігаю тут все те, що може мені знадобитися в подорож. Також в цій косметичці найголовніші всі продукти, які я з собою беру завжди в подорожі. Наступне, що я вам покажу, це такий гель для... Ні, це гель, плин. Я знаю тільки на польській мові, як воно називається. Це для того, щоб після стірки мій одяг дуже гарно пах. Ополіскувач, ополаскувач, ополіскувач. Він... Ну, мені здається, що він буде класно пахнути. Коли так багато концентрованого нюхаєш, то, звісно, так собі. Але мені здається, що він буде крутим. Мені сподобався цей запах. Я взагалі щось бачу, що його зараз багатенько скрізь в social media. Я його купила в Dealz. Це такий магазин, дуже багато дешевше продуктів можна купити з різних країн Польщі. Ой, сьогодні буду стирати. У нас, до речі, знаєте що? Стиральна машина була вся в плісняві, коли я сюди приїхала. Я відкриваю, в ній такий сморід. Я думаю просто, що це капець. Я спробувала це все відмити содою. Ніхіра у мене не вийшло. Зв'язалася з власником квартири, і він нам купив нову. І нам її сьогодні установили. Уявляєте? Це просто якесь чудо, слава Богу. Я так радію. Багато, звісно, чого у нашій квартирі старенького. Телевізор теж у нас шарудить якось, і мені здається, що його треба міняти. Але поступово-поступово будемо це все обговорювати з власником, подивимося, чи він піде на наші якісь Прохання. Мені не віриться, але нам замінили не тільки стиралку, а й телевізор. В ньому були дуже зіпсовані динаміки, неможливо було слухати музику, дивитися фільми. Але тепер <laughs> єдині жирні мінуси з квартири замінені. До речі, переговори з власником вела я, тому я собою пишаюсь. А вже ж я дуже хвилювалася, мене підтримує мій хлопець. Саме тому у нас все вийшло, і наш переїзд став ще приємнішим.
Ничего себе, самая большая пленка в моей жизни.
Це те, про існування чого я навіть не знала. Така полиця, яка додає тобі ще простору додаткового для переховування твоїх речей. У мене є в ванній кімнаті дуже велика полиця, шафа. І там прямо місця, ну я не знаю, що туди може поміститись. Туди може поміститись духовка. Я вирішила розділити там простір на таку полицю, щоб тут можна було класти, наприклад, якісь два рушнички. Класно? А це я купила з H&M. І що ж вона там купила в H&M, спросите ви. А я вам скажу, що я купила коврик і підставку для зубних щіток. Чому я купила коврик саме в H&M? Тому що він був довгим, а мені треба був довгий коврик. Здається, він 100 см довжини, щоб він як можна більшу площу покрив в ванній кімнаті. Чорний, тому що нам там підійде чорний колір. Ого, реально довгий! <laughs> Клас! 100% катон, все супер. Ой, хороший. Вау! Оце круто! Боже, як класно! Мені здається, що він тут вписався просто ідеально. Він ще такий довгий, боже, так як я хотіла. Кайф! Скажіть, дівчата, круто. І ще я купила таку от кружечку. Боже, цей пальчик тримається так <laughs> далеко від того ножа. Він це пам'ятає. Боже, яка вона маленька. Надію, що воно мені підійде по кольору до моєї мильниці, яка в мене вже там є. Ну, ніби ок. Отакий просто звичайний стакан, маленький, на дві щітки і на зубну пасту буде, я думаю, добре. Ну, норм. Нічого незвичного немає в ньому. Це така тарілка. Ні, миска, тарілка. Коротше, це у мене для білизни буде. Прикол в тому, що воно ось так висовується. Клас! І дуже мало місця займає для того, щоб я стірку цю всю поклала і вивісила. Мені здається, що це буде зручно. Ой, як вона круто збирається. Ой, ой, тільки похвалила. А вона мене вже підводить.
О, ну, коротше, я з нею розберусь. В Sinsay я, до речі, купила ту тарілочку. Угу. Подивіться, яке ідеальне місце я знайшла для цієї тарілочки. Вона тут вписалась прямо тютілька в тютільку. <laughs> Ну, ідеально, дивіться. Ну і наша нова пралка, яку, до речі, я обрала самостійно. Мені підказав мій хлопець, що власнику буде набагато легше, якщо я сама надішлю, що саме купити. Так і вийшло, уявляєте? Я йому надіслала, він подякував і замовив прямо те, що я просила. Шок. Тепер головна покупка. Головне, щоб вона мені помістилася в шафу. Ого, офігеть. Але я ж міряла її правильно, вона точно має поміститися в шафу. Це дуже незвичне рішення. Опа! Це кошик для білизни. Він саме такий через те, що він буде лежати прямо в шафі у нас. О, я знімаю без мікрофона. Фух, з мікрофоном. Наскільки я розумію, минулі власники переховували якраз в тій шафі свою білизну, і ми будемо робити так само. Підемо перевіряти, чи воно там поміститься. Уявляєте, які в мене в домі тепер шафи великі є? Що це має поміститися в шафі? Я в шокі. Хорошо. Ці посилочки всі ми розпакували. Є. Кошик помістився тут просто ідеально. Дивіться, він був такий велетенський, а тут виглядає набагато менше, навіть моя плойка ще помістилась. І зверху в мене тут ця полиця, про яку я вам розповідала. І ще в мене була полиця ось така. Я ще подумаю, чи тут її місце, чи не тут. І ось так в мене тепер тут все організовано, я дуже задоволена і кожного дня тішусь. Ну що, це кінець. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, особливо, якщо ви хочете подивитись наступну частину про кухню. Це буде найнеочікуваніша розпаковка. Там буде так багато посилок, що я просто в шокі. У мене так багато посилок ніколи в житті не було, і я там вже про це буду розповідати. А зараз не забувайте підтримати моє відео коментарем. Можете написати, чи любите ви переїзди, чи ні. Напишіть: о, я нібито люблю переїзди, до них класно відношусь. Але коли вони не кожен рік. Тому що якщо це кожен рік, то це такі нерви, і це дуже якби давить на мене. Збирати ці речі, кожен рік це тяжко приїжджати. Але от кожні так 3-4 роки, мені здається, що це прикольно. <laughs> Поки є можливість, да? Поки молоді, поки немає свого житла, можна так от поїздити, подивитися. І обнімаю вас, па-па! Па-па! І ще раз, і ще раз, і ще багато-багато разів. Я пішла це все розкладати. Може, спочатку поїм?
Sinsay, Shein. Коли камера поближче, то я не боюся, що ви мене не чуєте. Хоча мені вже мікрофон, і він досить класний, а я все одно, коли далеко камера, десь хочу кричати і хочеться голосніше говорити, щоб ви мене точно чули. А тут я помітила, що коли ближче камера, то я спокійніше і врівноваженіше. І легше мені йде без стресу це відео. Бо коли, типу, я повишаю голос, то в мене якийсь стрес піднімається в тілі. Боже, скільки всього шумить. Блін. Напишіть в коментарях, чи ви любите такі антистреси. Боже, ця стройка, якщо вам це дуже мішає, напишіть мені в коментарях. Кошмар, що вони там роблять? Перестаньте вже, перестаньте. Він просто мене порізав. Я не знаю, як я так раніше ним прям така шух, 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 шух. А. Тепер ні. Тепер я хочу попрощатись, а потім будемо йти і розкладувати все. Закінчуємо це відео.
Cry. I am just a freak. I am just a freak.